Вступ. Сила любові. Кожна людина має здатність любити. Але дати цьому визначення напрочуд важко, тим паче за допомогою експериментів. Це почуття лежить в основі поезії, мистецтва, філософії, релігії та попкультури. Втім, навряд чи сприймалося як предмет, придатний для наукового вивчення. Коли Теяр де Шарден 50 років тому передбачав, що колись люди навчаться використовувати енергію любові і що такий розвиток стане настільки ж вагомим в історії людства, як відкриття вогню, його слова здавалися утопією. Та сьогодні все змінилося. В останні десятиліття ХХ століття природа любові і розвиток здатності любити стали предметом наукового вивчення, наслідки якого мають таке ж величезне значення, як генетика, електроніка або квантова теорія. Проте моя праця далека від науково-популярної літератури, і більшість учених, в тому числі лікарів, навряд чи замислюються про виникнення нової царини знань. Основна причина масового незнання полягає в тому, що наукові дослідження є вузько спеціалізованими. Нові наукові дані про любов у всіх її проявах з'являються в безлічі дисциплін. Експерти, які виявляли невеликі, але життєво важливі деталі з пазла цієї нової дослідницької області, не знають або не в змозі побачити, як їхня знахідка пов'язана з іншими дослідженнями. А ще, гадаю, деякі теми досліджень трактували як політично некоректні, тож ними свідомо нехтували. Я раз у раз натрапляв на важливі дослідження, які, попри їхній резонанс і значення, системно ігнорували. Ця книжка – спроба змінити усталений порядок речей. Студії про любов – життєво важливі уроки не лише для широкого кола, а й для професійних медиків та науковців. По-перше, бачимо, що для всіх проявів любові – материнської, батьківської, синівської, сексуальної, романтичної, платонічної, духовної, братської, не кажучи вже про патріотичну, любові до неживих предметів, співчуття та турботи про землю матір, прототипом є материнська любов. Більш того, мої знахідки свідчать про важливість короткого періоду в житті людини одразу після появи на світ. В нас формується здатність любити на все подальше життя. Я також не схильний приймати ритуалізацію, яка втручається у фізіологію чи нехтує нею в цей критичний період людського життя.
По-друге, сучасна наука підтверджує, що різні способи любові насправді цілісні. Тут діють одні й ті ж самі гормони. А під час статевого акту, пологів та годування грудьми ми демонструємо однакові моделі поведінки. Розуміння цієї концепції допомагає нам усвідомити ціну, яку заплатило людство за цивілізацію, в якій ми часто спостерігаємо проблеми низького статевого потягу, складних пологів та труднощів із грудним годуванням. Моя книжка має допомогти навести лад із сексуалізацією людини. Передусім, наука про любов допоможе порадити нове усвідомлення і, можливо, підштовхне до радикального перегляду того, чого ми прагнемо від цивілізації. Майже кожна успішна цивілізована культура тримається єдиної стратегії виживання, яка полягає в домінуванні над природою та в контролі над іншими групами людей. Якщо такі культури збереглися до наших днів, то це тому, що вони успішно розвинули людський потенціал до агресії. На початку 21 століття розвиток здатності любити та поважати одне одного, зокрема й землю матір, нарешті стає передумовою глобального, а також індивідуального виживання. Ось чому передбачення Теяра де Шардена, зроблені понад 50 років тому, мають справдитися.